Ми екологічна агітбригада Корсунь-Шевченківської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 2.
Атас – слово іншомовного походження, має безліч значень. З англійської перекладається як «стережись», з німецької – обережно, з російської – тривога, з української – замислись.
Хоч ми ще дуже молоді, та не завжди серйозні.
Ми вміємо брати на себе відповідальність. Ми знаємо, що завтрашній день залежить від нас.
Нам не байдужі проблеми сучасності.
Ми не стоїмо осторонь, коли потрібна допомога.
Тож наш життєвий девіз.
Осторонь не стояти, природу любити та охороняти.
Озера та моря, згине без них земля, в наш з вами час. Люди, будьте розумними, добрими, чуйними, просимо вас. Ми збережемо наше майбутнє, хай чисті води в річках течуть. Ми закликаємо всіх тут присутніх відповідальними. В світі всім будь. Річка, море, чиста вода збережемо, бережіть не вмирай, що ви не вмирав. Гей! Люди, І чисту воду збережіть, і природу не воду збережіть.
Людина підкорює природу.
Земля вмивається не росами, а кислотними дощами.
Більшість джерел забруднені і потребують очищення.
Хто в цьому винен? Люди!
Люди.
Запаси води на землі величезні. Проте абсолютна більшість цієї колосальної маси – це гіркувато солона морська вода, непридатна для пиття та технічного використання.
Основним джерелом водопостачання для людства є річка.
Ой, було колись, було. Річка Рось, мов джерело, була чиста та широка, не заросла синьока.
А тепер навіть дитя бачить в річці ці сміття, банки, склянки, жабуриння й пузом догори рибина.
Станьте, люди, зупиніться, на наслідки подивіться.
А то фільм трагікомічний наяву може здійснитися.
Красуня річка Рось, як гарно біля неї відпочивати, купатися, а ще попрати килими чи помити транспортні засоби.
Йокер я місцевий, мотоцикл я маю. І його сьогодні в річиці скупаю. Ага. В річиці скупаю, ага. Ну да. І на все я чхаю. Хай мазут у річці сріблом виграває. Та мене це, друзі, геть не колихає. Ага, ну да. Геть не колихає. Ага, ну да. Річку загрязняє.
А в цей час води напитись вибігають гуси, що втекли на бережок від бабиної. Гусі, два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселі гусі. Раз прийшли до річки, мити лапи щічки, із росі напитися брудної водички, із росі напитися брудної водички. Ось кричить бабуся, отруїлись гусі, один сірий, другий білий, бідні мої гуси, один сірий, другий білий, бідні мої гуси. Трагічну долю нашої річки вже розуміють не тільки люди, а й звірі.
В річку дивляться хмароньки, і що вони бачать в воді? Пливуть баночки, сміття та пляшки, та плями мазуту воді. Що з тобою, Рось, розкажи, де ділась прозора вода? А річка мовчить, вода плюхкотить, проте чому грязна така? Міша, чому ти не дозволяєш мені купатись?
Та вона така брудна, що санстанція, не дозволяє купатися.
А чому вона забруднила?
Що ж я не буде брудна, якось послухай. Зміна гідрологічного природнього режиму внаслідок вирубки лісів призвела до замулювання водойм, додаткового вимирання дерев та чагарників. Протягом останніх років спостерігається погіршення якості води в Стеблівському та Корсунь-Шевченківському водосховищах, розташованих на річці Рось. Поняла? Вверх по течії житлово-комунальні господарства деяких споруд, очисні споруд, яких працюють, ах, помилка, неефективно. О, забруднюють Рось стічними водоймами, які потім відходять в район питного водозбора міста Корсунь-Шевченківського. Ех-ех-е, де ж тут купатись?
Ти, подруженько моя, синьоока течія, про біду свою мені ти розкажи. Про сміття на берегах, у річках та у ставках, про відходи, що несеш собі, скажи. Як потрапила у біду таку, забруднилась ти чому? Ой, говорила бистра вода, що брудна я і страшна. Ой, говорила бистра вода, що я зовсім не смачна. Ой, говорила бистра вода, що я скоро пропаду. Ой, говорила бистра вода, Свою біду.
Ось що може статися за безвідповідальне ставлення до природи.
Ми, сучасна молодь, повинні розуміти, що саме в наших руках майбутнє нашої країни, нашої природи.
Ми, учні Корсунь-Шевченківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, являємося активними учасниками еколого-просвітницької діяльності районної ліги.
Наші старшокласники – постійні учасники акцій районної екологічної ліги.
Ми проводимо місячники чистоти та озеленення.
Займаємося посадкою дерев, закладаємо клумби протягом весни, літа та осені, доглядаємо за ними.
Традиційним в нашій школі стало свято зимуючих птахів, в рамках якого проводиться конкурс на кращу годівничку.
Наша шкільна екологічна бригада неодноразово займала призові місця на районному та обласному конкурсах екологічної просвіти.
Звичайно, ми ще молоді, щоб самостійно вирішити екологічні проблеми нашого рідного краю, але праця та свідоме ставлення до навколишнього середовища дає змогу на краще майбутнє чарівної природи Корсунщини.
Білий сніг, сірий ліг, на розтрісканій чорній землі, покривало із клаптів на ній, місто в дорожній петлі, а над містом тим хмари пливуть, закриваючи світло небес, а над містом тим жовтий дим. Місту вже сотні років, прожитих під світлом зорі, ім'я якій сонце. 2000 років війна, війна без важливих причин, війна тіло молодих, ліки від ранніх сивин, червона, червона кров, за годину вже просто земля, через дві на ній квіти й трава, через три вона знову жива, і зігріта промінням зорі, по імені сонце.
Люди, якщо ми люди, зупинімося.
Люди, якщо ми люди, замислимося. Люди, якщо ми люди, схаменімося.
Люди, бережімо землю для нас і майбутніх поколінь.